Вітаю, друзі! Продовжуємо працювати на фермі. Сьогодні у нас знов таки коротеньке відео в нелегкі часи між відключеннями світла. Насправді у мене і зараз нема світла, але я вирішив трошки з вами поспілкуватися. Купив третій комбайн. От. Третій мандрифтмобіль і третій трактор із сіялкою. Ну, ще один такий комплект, скажімо так. Два вже є, і третій тепер. Я вирішив, щоб там не плутатись, до одного комбайна один автомобіль для вивозу зерна і одна сіялка. Як на мене, так простіше. Те, що вже можна запустити, хай працює наймить. Тепер у моїй власності одинадцять полів. У мене вже доволі велике фермерське господарство. Ще комбайн працює, ще комбайн працює. Як завжди, збираємо канолу. Так, канола — це якийсь там канадський вид рапсу. Це наше дев'яте поле. На, на, на такому схилі знаходиться. Оскільки вона на такому схилі, то деякій техніці складно працювати. Комбайн наче нормально підіймається вгору, а от трактор вже сіялку не витягує. Але все рівно, якось працюємо. От, як я і казав, не витягує. Робоча швидкість цієї сіялки вісімнадцять кілометрів на годину, а цей трактор от чотирнадцять, чотирнадцять їде. Так, у трактора двісті дев'яносто п'ять кінських сил, а цій сіялки потрібно двісті сімдесят. О, навіть до тринадцяти збавив швидкість. Там точка продажу. Big Joe Farmers Market. Фермерський магазин Великого Джо. Це десяте поле. Там свинарня.
Біогазовий завод. І там он десь, десь за деревами видно техніку на одинадцятому полі. Це одинадцяте поле. От там, ото спереду, точка продажу. West Hill Grain Mill. Зерновий млин західного схилу. Західу або західного пагорбу, не знаю. Це конюшня. На цьому буду завершувати. Якщо хтось бажає поспілкуватися, буду рад вас бачити в Діскорді, посилання в описі. Якщо хтось хоче підтримати мене гривнею, посилання також буде в описі. Успіхів вам, мирного неба над головою. Слава Україні, слава З С У. Зустрінемось у наступних відео.